Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святих храмів Божих і за всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Віктора, Наталію, Олену, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Степана, Юлію, Оксану з родиною, Любов, рабів Божих отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану з родиною, Надію з родиною, Галину з родиною, Стефанію з родиною, Тетяну з родиною, воїна Володимира, воїна Юрія, Рабів Божих Оксану, Лесю, Василя, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Віктора, Івана, Оксану, Марію, Василя, Ігоря, Любу, Миколая, Олександра, Івана, Олександра, Валентину, рабів Божих Петра, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Володимира, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, рабу Божу, уродинницю Емілію, рабів Божих, воїна Олександра, воїна Володимира, воїна Едуарда, Тамару, Юрія, Олександра, Вікторію, Володимира, рабів Божих, Олену, Сергія, Ольгу, Олександра, Андрія, Ларису, Наталію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляшу Олександра, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Павла, Костянтина, Олега, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, отця Ігоря, отця Олега, Боляшу Аллу, Боляшу Наталію, Боляшу Людмилу, Владислава, Юрія, воїна Олега, Тетяну, Олену з родиною, Ірину з родиною, Оксану, Богдана, Ірину, Галину, Ганну, Ігоря, Сергія, Володимира, воїна Тараса, воїна Володимира, Тараса, Михайла, Ксенію, рабів Божих, Анфісу, Єлену, Вікторію, Михайла, Валентину, Катерину, Болящого, Лева, рабів Божих, Наталію, Руслана, Надію, рабів Божих, Ігоря, Віталія, Олександра, Андрія, рабів Божих, Кіру, Тетяну, Ренату, Оксану, Тамару, Михайла, Віктора, Катерину, Віру, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, <clears throat> Дану, Любов, Ігоря, Оксану, Ольгу, Романа, Олега, Миколу, Катерину, Оксану, Квітану, Анну, рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Соломію, Максима, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, Боляша, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Софію, Марію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Ірину, Галину, Василя, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Ореста, Боляшу Любу, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, Боляшу Славу, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Віктора, Віктора, Дмитра, Ліну, Андрія, Світлану, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, Єлизавету, Наталію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лілію, Андрія, Ольгу, Млинця Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Анну з родиною, Христину, Ілью, Анну, Софію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлія, Макарія, Юлію, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.